За місяць від часу ікс з 24 по 26 липня реконструйований стадіон зірка прийматиме свій перший чемпіонат України з легкої атлетики. Наскільки центральна арена обласного центру готова до проведення змагань, перевіряв виконавчий директор Федерації легкої атлетики України Михайло Медведь. Уже перші штрихи, зелений газон постелен, дорожки заліти, об'єм дуже проділений, великий». Вот, я думаю, что это как раз подходит финишная прямая, когда мы сможем лицезреть после окончания стадиона во всей его красе. З дня на день на стадіоні розпочнуть класти бігові доріжки, говорить директор футбольного клубу «Зірка» Сергій Ольшевський. Закінчуються підготовлені роботи для укладки бігових доріжок італійської фірми «Монда», яка на сьогоднішній день є ведучою фірмою. І устанавливает покрытие на бігових дорожках, как только олимпийских и чемпіонатів мира. А от футбольне поле готове на 100%. Ми видимо закончена подготовка реконструкція футбольного поля, которая включає в себя подогрев футбольного поля, электрический подогрев футбольного поля, автоматический полив, который будет осуществляться из 30 форсунок одновременно для полива, уложена трава газонна рулона, яка затавляється, виращується у нас на Україні. Завезли на стадіон і обладнання від федерації легкої атлетики України для проведення змагань федерації легкої атлетики Міністерства молоді і спорту Виділено, ну в рамках меморандуму підписаного між облдержадміністрацією Федерації Легкої Атлетики і футбольним клубом зірка надано. Інвентар для проведення змагань. Загальна сума буде складати десь близько 5 мільйонів гривень. Усі ремонтні роботи на стадіоні будуть завершені до 24 липня. Нам би хотілося щоб ми знайшли спільне, час, спільне розуміння між Федерацією, атлетики, Федерацією Кіровоградської області і футбольним клубом Зірка і провели чемпіонат України. Здесь, уже, наверное, на на повністю готовому стадіоні Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.